Полуниці Kiss Nelis. От вона мені подобається. Хоча на квітконосі може бути там крупна, одна сама крупна, одна менша. Розміри, вона м'ягенька, вона геть така, що тече, але бачите, які розміри. В цьому році вона нижча, ніж зазвичай. Подобається, величезна. Кінчик буває дозрілий, недозрілий кінчик. Сильно вже не чекаємо кінчик, бо потім пташки приєднуються поласувати. Кінчик буває тут трошечки недозрілий. Але мені подобається смак. Миску можна набрати, наїстись. Тобто такий сорт я собі тримаю. І видно, спіло вже зняла мама. Вона пізнього терміну плодоношення. Нам подобається. Мені хочеться її оновити на наступний рік, розмножити собі, взяти 4 десятка, там 3 десятка, розсадити її. Вона подобається, смак подобається. Вона не тверда, не геть м'яка. Не, ну,